Усім добрий вечір. І так, продовжуючи тему прогулянки без повідка, як цього досягнути? Ну, на сьогодні ось Айва у мене гуляє без повідка, без електронашийника. Просто це йде як перевірка тих напрацювань, які ми е, робили. От. І плюс вам приклад того, чи можливо це, чи ні. Айва! Сюда. Сюда! Быстро! Давай. Хорошо, молодец. Нет! Назад, сюда. Тумба. Хорошо. Супер, молодец. Хорошо. Пошли. Нет! Пошли. Супер собака. Идем, идем. Да. Молодець, гарна дівчинка. Да. І так, щоб цього досягнути, я вже розповідав про те, що у вас повинна бути гарно розвинута ігрова мотивація. Плюс, знову ж таки, час вибирати, да, з меншою кількістю подразників. Ну, в нашому випадку це собаки. Тобто куча мелких собак, от, які там будуть її провокувати. Я вже ж, ну, якщо ми беремо парк. Айва, сюди. Що там? Миша? Ось бачите, мишу знайшла. От, е, якщо ці подразники, да, ці собаки будуть її провокувати, а вже ж мені потрібно буде більше її контролювати. От. І тоді, наприклад, без повідка, без електронашийника буде гуляти складно в тому сенсі, що буде важко відволікти собаку, якщо <clears throat> вона буде на відстані. І вам прийдеться, вам прийдеться там голосно кричати на неї. Айва! Якось, ну не знаю, там, доганяти її і так далі. Тобто зручніше, коли є певний сигнал через електронашийник. Ну, також дуже гарно працює свисток. Нет! Сюди, Айва. Давай. Давай, давай сюди. Вот, хорошо. Е, стосовно іграшки. Ну, на сьогодні у нас є от така от штука фрізбі. Да? Айві вона прям дуже сильно заходить. І ми з нею граємо в фрізбі. Ми граємо саме в тому сенсі, що я кидаю, вона приносить і віддає мені. Я роблю декілька кидків, після чого іграшку ховаю і собаку відпускаю, для того, щоб вона не перевтомлювалась, тому що вона вже у нас не молода. Хорошо, Айва. Вперед, взять.
От. І це допомагає, не дивлячись на те, що тут є і йожики, миші, да, і на себе перемикати увагу. От, плюс, от бачите, вона як робить. Тобто мені зараз треба за нашийник її брати, да? Потім я тримаю рукою фрізбі і даю команду дай. Взять. Взять. Дай. Хорошо. Ну, зазвичай вона мені в руку віддає, просто в мене зайнята рука телефоном, тому я не можу це продемонструвати. Тобто навіть я все зараз сів на лавочку і просто кидаю їй це фрізбі. Вот. Тобто вибирати правильно час, коли ви можете собаку спустити. Ті подразники, які у вас відпрацьовані. Дай! Хорошо. От, бо е, велика кількість собак, знову ж таки мелких, да, нових, е, це в моєму випадку не відпрацьовані достатньо подразники, тому що кожна нова собака — це певний ворог, е, який може, ну, типу, нариватись, і Айва просто із-за своєї ягдтер'єрської натури включиться, побіжить і зав'яжеться драка. І мені цього не хочеться, тому я, ще, якщо вечором прийшов в парк, е, я теж моніторю, дивлюсь, е, є чи нема нікого. Був ось нещодавно випадок, то Айва збила з ніг Амстафа, бо я просто в темряві не побачив. Але тоді у нас був електронашийник, і м- я заборонив, да, атаку, хоча вона просто на всіх парах врізалась в нього. От, е- бійки не відбулося, вона одразу прибігла до мене, сіла по команді. Я вибачився перед людиною, підійшов там дізнатися, чи все нормально. В цей час Айва сиділа на витримці. От, людина сказала, що нічого страшного, просто її собака, е, ну, якби не очікувала, і від удару е, Айви в грудь е, просто, типу, лягла. Ну, так все нормально. Я говорю, вибачте, я вас не побачив. От. Тобто потрібно це все моніторити. Знову ж таки, ви повинні розуміти, що ввечері інстинкти собаки стають більш активними. Бачите, як вона довго зосереджена на іграшці. Взять. Вот. Давай сюди.
Хорошо, молодець, хорошо. Дай. Дай. Хорошо. Я не даю їй диск жувати. Ще одна така порада з іграшками, що розділяйте іграшки, які собака може тріпати, і які іграшка, іграшки, які повинна вам апортувати. Вот. Тому що, от, наприклад, цей диск, бачите, трошки пожований, бо я давав їй можливість на ньому висіти. Вот. Коли собака втомлюється бігати, або їй просто набридає, вона починає пропонувати іншу діяльність. Тобто починає, наприклад, жувати цю іграшку. Коли ви не даєте їй можливість це зробити, вона може цю іграшку вам не доносити і просто її жувати. От, тому на сьогоднішній момент у мене просто розділені іграшки типу валіки, там всякі тряпочки на тріпання. І ми можемо, наприклад, пограти з нею на прив'язі. І от е, диски фрізбі — це тільки для апортування. Тобто ти бігаєш, приносиш і все. Е, якщо бачили на відео, вона все одно намагається е, зробити тріпання, коли я хватаю диск, да, вона намагається його вирвати. Тому я притримую за нашийник, даю команду «дай», і в розслаблену руку вона мені цей диск віддає. Тобто я не дозволяю їй, не заохочую боротьбу, да, в моменті, коли хапаю цей диск. Таким чином, якщо ви привчаєте собаку до певних іграшок і до певних сценаріїв гри, ви можете, по-перше, розділяти ігри і таким чином комбінувати навантаження для вашої собаки. Плюс ваші іграшки просто будуть ціліші, тому що, знову ж таки, розірвати такий диск для Айви не є складним. І от просто якщо я буду дозволяти їй тріпати його постійно, вона його за два-три рази знищить, і мені прийдеться купляти новий. Ось такі от штуки. Думаю, маю надію, що це відео вам було корисним. Якщо є якісь запитання, обов'язково задавайте та пишіть. Всім гарного вечора.